От і все. Квартирка пошпакльована, тут квадратів, наверное, по полу шістдесят. По стенам квадратних сто сорок, погонажа сто сімдесят, я не пам'ятаю <laughs> точно. Що тут із погон-, погонних метрів? Що вважається вообще погонажом? Оце це відкосик, типу, вважається, ну я все вважаю погонаж. Е, це відкос, це погонаж. Менше п'ятдесяти сантиметрів. Потім ось сьо погонаж, ось сьо погонаж. Оцей пупсик — це погонаж. Це погонаж. Ось це рахується в погонних метрах, оце рахується в погонних метрах, ось це рахується також. І ось раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Це теж тут немає п'ятдесяти сантиметрів. Ой, не помню. А, ні, це теж погонаж. І ото теж кусок погонажа. Тепер заходимо в кухню. Тут у мене ще більше цієї фігні. Раз, два. Це квадрати, це квадрати. Погонаж, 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 погонаж. Погонаж, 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 погонаж. Зверху теж погонаж пішов. Погонаж, погонаж, погонаж. До цього місця. Це в квадратних метрах вважається. Потім це погонаж. Всередині погонаж пішов, пішов, пішов. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вот. Погонаж, погонаж. Тут погонних метров <laughs> больше, чем штукатурки, чем квадратов тут. Так, далі поехали. Погонні метри. Ось. Це теж у нас погонаж. Внизу погонаж, зверху теж. Потім переходимо сюди, це в погонних метрах. Так, далі погонаж. Пупсик погонаж. Переходимо сюди. Сразу сходу погонаж. Погонаж. Це теж в погонних метрах. В погонних метрах. Це внизу погонних, зверху теж погонних. Переходимо сюди, це теж в погонних метрах. Пупсик внизу теж в погонних метрах. Це теж в погонних метрах. Оця плоскость, потім ця і оця. Тик-тик-тик. І переходимо сюди, це також в погонних метрах. І оцей пупсик теж.
Вот такая вот квартира, тут погонажа больше, чем квадратуры. Так что, вот, получается, от погонажа больше заробиш, чем от квадратных метров. Я точ- точно не пам'ятаю, що сто сорок вроде бы квадратов тут. Именно квадратных метров, а, ква- а погонных метров где-то сто семьдесят. Чи сто сімдесят, чи сто п'ятдесят, десь отак от, так само десь примерно буде погонажа. Так що погонажі это ще вигідніше, ніж квадратні метри. Хоча з ним ман- мандюхаться довше, але пошпаклював і имеешь копеечку. Отак.